Усім привіт! Сьогодні 26 червня 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на околиці Подолу, де група компанії RDS капітально ремонтує величезний автомобільний шляхопровід на вулиці Новокостянтинівській. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Поділ, вулиця Новокостянтинівська. Сьогоднішній огляд вже за традицією ми розпочинаємо на прямих підходах до шляхопроводу з боку Куренівки і одразу помічаємо, як вони змінилися. Хоча центральна частина під'їзного насипу ще залишається на своєму місці, її не розкопали, але обабіч насипу вже зрізали обидві підпірні стінки і попереду величезний гідромолот їх подрібнює для того, щоб вивести на полігон для утилізації подальшої. Раніше в оглядах я вам розповідав, що попередньо ці стінки хотіли залишити, але посилити за допомогою зовнішньої залізобетонної сорочки. В позапопередньому огляді вже чекали на рішення, що з ними робити, тому що вони виявилися після розкопування в не дуже хорошому технічному стані. І в попередньому огляді сказав вам про те, що є рішення їх зрізати і на оцих основах, що тут є десь в землі, побудувати нові підпірні стінки. Скоріш за все, вони будуть монолітними. Сьогодні ми бачимо вже результат виконання цього рішення, але я розпитав хлопців, як саме на оцих основах будуть нарощувати нові підпірні стінки, чи анкерити каркас, чи щось ще добудовувати. Сказали мені, що остаточного проектного рішення в них ще немає. Тобто десь сьогодні, завтра, післязавтра очікують, що ці папери, креслення та розрахунки до них надійдуть, і вони вже будуть знати, що їм далі робити з цими стінками. Поки що їх подрібнюють, як ми бачимо. Ну і оскільки я вже згадав, що стінки були зрізані, тобто не розбивалися по місцю, а саме зрізалися, то треба уточнити, що для цього використовувалася та сама дискова пилка, яку ми вже бачили під час демонтажу устійних опор і стійок проміжних опор. З цього боку хлопці, які займаються різкою бетону, вже завершили свою роботу. Як бачимо, скрізь ніде стінок немає. Ну а на протилежному боці мають десь завтра, післязавтра розпочати цю роботу.
Хотів обійти гідромолот насипом, щоб показати вам його роботу крупним планом з усіх боків, але ця ідея виявилася не дуже безпечною, тому обходимо низом. І одразу звідси бачимо, що стоїть опалубка вже на постійній опорі. І мені хлопці сказали, що щойно-щойно, десь, можливо, годину тому завершили вони бетонування. Запитали у мене, чому не приїхав на процес бетонування, але щось мене моє оглядацьке передчуття трохи зрадило і вирішив їхати сюди пізніше. Отже, зараз вам буду показувати вже зроблену роботу. Бачимо, хлопці накривають свіжозабетоновану підпірну стінку несну опори рядном, роблять тепляк. Раніше, як ми розуміємо, був забетонований ростверок з місцями під відкрилки, і сьогодні була забетонована сама стінка і обидва відкрилки. І є ще випуски арматури на те, щоб ці відкрилки потім наростити. Гарненький, свіженький бетон. Красиво вони так його вклали. На цій опорі залишається забетонувати окремо ригельну насадку вже тут. І можна буде потім, після бетонування, звісно, підферників, вкладати сюди балки, яких поки що бракує на першому прогоні. Бачимо, як ретельно, файно хлопці обв'язують свій тепляк. Якби я ще трохи запізнився, то навіть не побачив би, що там під ним. Тому що зазвичай буває туди дуже важко зазирнути з камерою. Звідси бачимо, хлопці вже готуються до навішування карнізних блоків на свіжозабетоновану плиту розподільчу для того, щоб бетонувати тротуарний блок. Але я ще раз хочу нагадати, що тут буде вузенький тротуар, суто технічний, який не призначений для масового проходу пішоходів ним. Там далі ми бачимо, що на тій частині плити, яку бетонували під час зйомки мого попереднього огляду, яку я вам показував, ще залишається недемонтованою консольна опалубка, яка використовувалася для бетонування саме консольної частини основної плити. А отут вже її демонтували. І лише тут шматочок залишився, але його теж приберуть, оскільки ця опалубка заважає навішувати карнізні блоки. На саму плиту, як бачимо, вже ці карнізні блоки підіймають. Я вам їх показував, розповідав, що це карнізні блоки з полімербетону від компанії Geomatex.
І знов-таки в рамках підготовки до бетонування тротуарних блоків ми бачимо, сюди підняли багато гофр для того, щоб утворити кабель-канали для прокладання крізь шляхопровід якихось інженерних мереж і в тому числі для системи зовнішнього освітлення. Також ми бачимо на поверхні плити купу якоїсь бетонної крихти, пороху, наче щось вибурювалося, різалося, і зазираючи в отвори або в патрубки під основні трапи системи водовідведення, бачимо, що вже були прорізані ці місця для того, щоб туди опускати трубу. Також там, де в нас підготовлено місце і маленький патрубок для системи крапельного водовідведення, теж під якусь горловину вирізали місце. І так я бачу, що скрізь на плиті. Отам, схоже, хлопці ще цим займаються. Зараз підійдемо, перевіримо. Ну, а тут хлопці щось собі вимірюють, не знаю, чи це пов'язано з карнізними блоками, чи зі вкладанням цих гофр, або ще з чимось. Звідси оглядаємо прямі підходи, з яких ми розпочали сьогоднішню зйомку, і бачимо, які кремезні фрагменти стінки хлопці позрізали. Ну, це, скоріш за все, ті плити та ті частини, що були монолітними, які я вам показував, які витягли там, де стінка була найвищою. А потім далі вона, як бачу, все тонкішою та тонкішою ставала. Ну, а хлопці-бетонірі вже встигли накрити тепляком, повністю обв'язати свій витвір мистецтва залізобетонного і сіли трохи відпочити перед виконанням наступної задачі. Оце я проходжу далі по плиті, вже по іншому боці її. Бачимо, що тут скрізь все прорізано. Отакі млинці або шайби виходять з цього. І дійсно хлопці далі займаються цією роботою. Причому бачу, що на таких високих обертах працюють, що в них це доволі швидко виходить, те, що вони роблять. Зараз ми з вами підійшли до межі першої та другої нерозрізних прогонових будов, яких тут всього буде 3 на 13 балкових прогонах. І бачимо, що хлопці вже змонтували та забетонували деформаційний шов на четвертій опорі.
Далі ми потрапляємо на розподільчу плиту, яка бетонувалася під час зйомки попереднього огляду. Це від 4 до 9 опори. Бачимо, тут все зачищається, готується для того, щоб потім обробити це, поки не знаю, чи дрібом, чи піском, і наносити гідроізоляцію. Хоча це і не чистовий бетон, тобто він не має бути таким рівненьким та гладеньким, як, наприклад, самовирівнюючася підлога, але все одно я ще під час бетонування зазначав, що в хлопців одразу він виходить доволі рівним. Отже, бачимо, що після того, як плита стужавіла, то хлопцям не дуже багато роботи, щоб такі дрібні нерівності вигладити за допомогою шліфмашини ручної. Тепер ми дісталися кінця цієї нерозрізної прогонової будови, тобто дев'ятої опори, і бачимо, що далі вже всі балки всіх прогонів, які можна було монтувати за відсутністю поки що останньої 13-ї устійної опори, стоять на своїх місцях. Тобто з 9 по 12 опору всі балки в прогонах вкладені. Між ними вже змонтовані плити незйомної опалубки, і на цю частину, як бачимо, хлопці, можна сказати, що доскладають вже каркас армувальний на бетонування плити. І сказали мені хлопці, що десь на цих вихідних або, можливо, на початку наступного тижня вони вже планують бетонувати цю частину плити, але вона буде так само бетонуватися неповною, тобто фактично робиться симетрично тому, як я вам показував, бетонування першої нерозрізної прогонової будови, тобто без останнього прогону, а потім її добетонують вже після того, як буде готова опора і будуть змонтовані балки на останній прогін. Поки отам вдалечині хлопці продовжують в'язати арматуру, тут, як бачимо, зварювальники підварюють спеціальні стійочки, на які будуть вкладати маяки для бетонування. І також займаються кріпленням оцих патрубків, які мають залишити вертикальні канали під систему водовідведення.
Зараз я стою на місці гнучкого стику на 11-й опорі. Бачимо, що вже майже до неї дотягнули верхній шар каркасу. А якщо подивимось в той бік, то помітимо, що хлопцям зовсім трішечки залишилося, щоб дійти нижнім шаром вже до 12-ї опори і після того доскладати верхній шар. Причому робота йде і тут, і тут, і тут, скрізь. Це вже спеціально уточнюю для тих, кому весь час не подобається, про що вони пишуть в коментарях, що на тому, на іншому об'єкті начебто замало працівників. І я весь час наголошую на тому, що працівників зазвичай там, де треба багато, то їх багато. Там, де треба мало, там, де просто нема чого робити зайвим людям, там їх мало. Ну а тут, бачимо, треба швидко каркас доробити, тому сюди багато людей поставили на цю роботу. Тут бачимо, одразу монтуються елементи каркасу для того, щоб потім бетонувати тротуарний блок. Ну а за 12-ю опорою можемо помітити, що вже є каркас на підпірну стінку 13-ї опори. Ну, от зараз я підійшов трохи ближче, стою на 12-й опорі, зазираємо на устійну опору. Бачимо, що там, звісно, ще нема повного каркасу підпірної стіни, але хлопці вже з тих випусків арматури, що виходять з каркасу ростверку, його починають перев'язувати. Сам же каркас ростверку вже повністю готовий. Нема ще опалубки, але хлопці мені сказали, що теоретично в суботу мають вже бетонувати ростверок, ну а згодом і підпірну стіну з відкрилками. І ми бачимо, що поки арматурники займаються арматурою, то бетонярі складають тут опалубку. Цього, можливо, не дуже помітно, але я вже так зазираю туди донизу, там вона вже є, а отут висить на крані черговий щит, який кудись мають приладнати. Ага, ось з цього ракурсу ми бачимо саме, де складається ця опалубка. Ну, як я вже сказав раніше, з цього боку підходів, тобто в напрямку Подолу, підпірні стінки з насипу ще не зрізалися, і десь завтра-післязавтра хлопці мають розпочати цю роботу. Ми пам'ятаємо, що там складність є в тому, що багато разів треба оці направляючі переміщувати, тобто їх анкерити в стіну і потім переставляти, бо вони не дуже довгі. Але сама пилка працює ефективно. Ще трохи помилуємося вправною роботою арматурників.
Завжди дивувався, як вони тими гачками майстерно закручують дріт. Я пам'ятаю, колись чимось подібним займався, але в мене так не виходило. Ну, це і не диво, тому що хлопці на цьому спеціалізуються роками. Хтось колись в мене питав, чому ніде не використовується пристосування для автоматичного закручування цього дроту. Наприклад, у Макіта таке є, ще в якихось виробників. Я теж питав про це в хлопців, але мене у відповідь запитали, ти знаєш, скільки оці касети з дротом для тієї Макіти коштують. Тобто цікаво, що практично одні ті самі люди, які питають, чому в нас дорого щось будується, одночасно питають, чому не використовується така дороговартісна техніка з витратними матеріалами. За допомогою секретної драбини ми одразу потрапляємо до 13-ї устійної опори і дивимося вже зблизька, як хлопців йдуть справи. Як бачимо, каркас такий дуже файний, потужний, міцний виходить. Рівненька опалубка. Шукаю гарний ракурс, з якого можна було б це все вам показати, щоб воно виглядало більш потужно, але не можу його знайти, тому що звідки б не подивись, а воно все якось надпотужно. Ну і спеціально для тих, хто полюбляє вигляд зсередини каркасу, ось вам, тіштеся. Вибачте, що може трохи трусить камеру, тому що тут важко продиратися між цими арматуринами, але я намагаюся. Зверніть увагу на те, який тут на ростверку щільний каркас товстелезної здвоєної арматури, що я навіть без остраху походжаю нею і зовсім не побоююся, що в мене нога десь прослизне в ті комірки між прутами. Тут вони дуже маленькі.
Ну, а тут хлопці, як бачимо, готують далі опалубку, яку потім передають донизу. Ну що ж, сподіваюся, що в цьому випуску я вже компенсував вам ті мої попередні випуски, коли я приїжджав сюди на майданчик вже запізно і майже всі хлопці розходилися зі своїх робочих місць. Сьогодні тут у нас було багато екшену і практично ми все побачили, основне, що зараз відбувається на шляхопроводі. Я думаю, що ви навіть самі можете зробити собі висновок, що поки що все йде за планом і, скоріш за все, до морозів вже новою спорудою ми поїдемо. І під час кожної зйомки я запитую завжди у керівництва групи компанії RDS на цьому об'єкті, чи є якесь позитивне рішення щодо того, щоб залишити оцей залізничний переїзд, зробити з нього замість тимчасового постійний, оскільки він дуже потрібний для того, щоб покращити сполучення між Подолом та вулицею Олени Теліги, тим, кому треба їхати туди далі на Сирець, на Дорогожичі. Але кожного разу мені відповідають, що поки що є розпорядження після завершення робіт з капітального ремонту цього шляхопроводу цей переїзд розібрати. І ще раз наголошую, що поки ви будете мені писати в коментарях, що було б добре, якби він тут залишився, нічого не вирішиться. Писати треба в КМДА, писати треба в Київавтодор і, можливо, писати можна ще до тієї філії Укрзалізниці, яка опікується цими коліями. Інакше це все слова, і за кілька місяців цей переїзд приберуть звідси. Буде шкода. Для тих, хто, можливо, не орієнтується, чим цей переїзд такий важливий та корисний був би для покращення ситуації, нагадаю, що коли в нас весь потік машин рухається шляхопроводом в бік Куренівки або завертає на Оболонь та Троєщину, то ввечері тут утворюються дві довжелезні черги для того, щоб або прямо їхати, або повернути. І тим людям, кому треба з Подолу поїхати на Теліги, оскільки там далі немає зручного з'їзду на Теліги, То вони мають або вистояти в одній черзі, щоб спуститися на Бандери, потім одразу заїхати на шляхопровід розворотний біля Зеніту і вже там звідти поїхати на Теліги. Або ж вистояти в черзі на прямий проїзд, кілька кварталів проїхати до першого світлофору, де можна розвернутися, там зробити розворот і вже потім у зворотньому напрямку виїхати на ту ж таки Теліги. Якби цей переїзд функціонував і далі, то ті, хто їдуть прямо або на Оболонь Троєщину, вони б їхали ним. Тим, кому треба потрапити на Сирець та на Дорогожичі, вони б одразу відгалужувалися сюди і, не доїжджаючи до з'їзду зі шляхопроводу, повертали б за отим, не знаю, бізнес-центром, чи що це таке, з блакитними стовпами, направо на Вікентія Хвойки, потім попід залізницею би виїжджали одразу на той розворотний шляхопровід до Зеніту і їхали б собі на Теліги. Тобто ці люди б не витрачали марно власний час, не забруднювали б екологію викидами своїх автівок, коли вони совуються туди-сюди у заторах, і не заважали б тим людям, кому треба далі їхати прямо або направо, а одразу потрапляли куди їм треба коротким шляхом. От приблизно така ситуація з цим переїздом. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!